Огляд подій за 15 березня. Вітаю! Сьогодні вночі о 22 годині був обстріл із ствольної артилерії з Новгородської громади. 6 прильотів без наслідків. Конотоп повідомляє, 58-ма окрема мотопіхотна бригада, яка базується в Конотопі, приземлила ворожий БПЛА «Зала» сьогодні. По обстрілам за день Сумщини було 16 обстрілів, більше 160 прильотів. Постраждали Краснопільська громада, село Покровка, Грабовське, Рясне, більше 20 мінометних прильотів. Хотінська громада, села Степне, Кіндратівка, більше 10 мін. Білопільська громада, села Атинське, Волфіно, 30 мінометних прильотів і Волфіна ще був кулеметний обстріл, 50 черг. Шалигінська громада, село Старікове, 10 мінометних прильотів. І Великописарівська громада, село Попівка, дрон скинув 5 вибухових пристроїв. Є пошкоджені будинки, лінії електропередач, а у Хотінській громаді від прямого влучання згоріла адмінбудівля агропідприємства. Працівники підприємства та місцеві жителі не постраждали. По новинам України. Українські захисники відбили більше 90 атак противника на всіх напрямках. Авіація України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження, 3 удари по місцях зенітно-ракетних комплексів і 3 удари по інших важливих об'єктах. А підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 3 райони зосередження особового складу, 3 пункти управління та одну позицію ППО противника. Ворог протягом доби завдав 40 авіаційних ударів, 12 ракетних і здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В Бахмуті ситуація залишається важкою. Ворог по всім напрямкам тут трохи подвинувся вперед. Постійні бої продовжуються. На Авдіївському, Мар'їнському та Вугледарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії. У Пентагоні прогнозують запеклі бої в Україні навесні та влітку. Це каже спікер Пентагону бригадний генерал Пет Райдер. Також генерал зазначив, що США з початку повномасштабної війни роблять все можливе, щоб задовольнити потреби української армії, чи то боєприпаси, чи ППО, чи бронетехніка.
Російські телеграм-канали повідомили сьогодні, що ЗСУ, використовуючи бронетехніку, пішли в атаку під Пологами у Запорізькій області. Це між Вугледаром і Токмаком. Вони припустили, що то була розвідка боєм. Жодних підтверджень цьому з українського боку не було. Нові супутникові фотографії показують, що російські війська активізували будівництво укріплень в окупованих регіонах України. Найбільше їх у Запорізькій області. Вони бояться прориву ЗСУ до Мелітополя та до Азовського моря, бо потім Кримський міст буде під загрозою. Та й вся та ділянка. Пентагон працює над розсекреченням візуальної інформації, пов'язаної з інцидентом із російським винищувачем у Чорному морі, який вчора трапився. США вжили заходів, щоб затоплений у Чорному морі безпілотник не потрапив у руки росіян. Про це заявив представник Ради національної безпеки Джон Кірбі. Збитий американський дрон не був оснащений зброєю. Він виконував планову розвідувальну місію. Це Американський інститут війни повідомив. Також вони зазначили, зіткнення російського винищувача та американського безпілотника не призведе до прямого зіткнення Росії та США. Ну, думаю, що нам треба подивитися на зміст наступного пакета допомоги або наступного після цього. Там буде дуже багато цікавого. США так це не покинуть. Або взагалі США не стануть нічого публічно оголошувати, а знову щось невідоме почне прилітати по російським об'єктам в глибині Росії. У Польщі російські шпигуни встановлювали приховані камери на маршрутах, якими в Україну прямує зброя. Агентство внутрішньої безпеки Польщі спіймало 6 людей. Камери знайшли на залізничних коліях, автошляхах та інших важливих об'єктах. У Росії планують набрати в армію ще 400 тисяч контрактників. Відповідати, крім військових комісаріатів, будуть ще губернатори. За планами Міноборони, з кожної області в середньому по 10 тисяч осіб повинно прибути. Підрахували, що останні декілька місяців середня добова витрата артилерійських снарядів у російській армії становить 18 тисяч штук і плюс танкових снарядів 5,5 тисяч штук. Тобто щодня росіяни випускають близько 23 500 різних снарядів. Це майже місячна норма їх производства. А ще у квітні-травні 2022 року середня добова витрата дорівнювала 68 тисяч снарядів. Крім нестачі снарядів, серйозно заважає росіянам гостра нестача вантажного транспорту. Армійський парк практично спорожнів. З початку війни було знищено близько 4 тисяч вантажівок і приблизно стільки ж вимагають повного ремонту. Американські сенатори від обидвох партій, демократичної та республіканської, тиснуть на Білий дім з вимогами якнайшвидше передати Україні літаки F-16, повідомило видання «Політико». 8 сенаторів написали сьогодні до міністра оборони США Остіна листа, в якому вимагають детально викласти всі необхідні умови для якнайшвидшої передачі літаків Україні. Про цей лист стало відомо після російської атаки на американський безпілотник МК-9 «Репер» у Чорному морі. Сьогодні ми чекали позитивних новин чергового Рамштайну. Всі союзники розуміють, що для весняного наступу нам потрібно багато зброї, боєприпасів. Головні тези з сьогоднішнього брифінгу. Остін обговорив із Шойгу падіння безпілотника МК-9 «Репір» у Чорному морі. Він сказав російському міністру, що США і надалі літатимуть там, де дозволяють міжнародні закони. Союзники з 51 країни підтвердили бажання надалі підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією. У Росії закінчуються можливості і закінчуються друзі. Росія покладається зараз тільки на Іран та Північну Корею. Швеція, згідно Рамштайну, надасть Україні 10 леопардів та ключові компоненти ППО. Норвегія надасть ще дві системи NASAMS. І коаліція країн надає Україні ще понад 150 танків «Леопард». І також підраховано, що близько 117 тисяч 600 одиниць техніки та озброєння поставили Україні західні партнери за минулий рік. В Ірані знов розпочались протести, люди виходять на вулиці з політичними гаслами зміни влади, пише опозиційна преса. Ну, сподіваюсь, що іранській владі зараз трохи буде не до Росії. І остання новина. Данія створює фонд на 1 мільярд доларів для допомоги Україні. 770 мільйонів доларів з них спрямують на надання військової допомоги, 170 мільйонів – допомога цивільному населенню і 60 мільйонів на фінансування участі данських компаній у відновленні України. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!